Усім привіт! Мене звати Наталя, і я записую своє вже традиційне відео покупки перед Новим роком. Не знаю, це для мене чомусь особливо сердечна тема. Я дуже люблю новорічний декор, осінній декор, в принципі, декор для дому. І я прям дійсно дуже люблю його шукати, знаходити, оформлювати свою квартиру. І взагалі це одна з моїх, напевно, улюблених тематик відео на YouTube, коли хтось ділиться своїми знахідками, і ти можеш знайти також щось цікавеньке для себе. Тому такі відео стали вже навіть традиційними для мене. Там в мене кіт на задньому фоні дурачиться. Я вже, певно, рік не випускала ніякі ролики, бо всі знають, що в Україні зараз війна, і дійсно дуже важко. Дуже важко фізично, дуже важко морально. Зараз у нас фактично в Києві немає світла, немає нормальних комунікацій, відсутній інтернет і, в принципі, дуже сильний тиск обставин на твоє життя. Але, як не крути, нам треба продовжувати жити, вірити, надіятися і чекати перемогу, і вірити в наші Збройні Сили України. Але і потрошки жити. Саме тому я вирішила все-таки зняти це новорічне відео, аби трошки підняти настрій вам, можливо, ви зможете відволіктися від своїх буденних проблем. Я не заморачувалася, якщо чесно, над якимись декораціями. От я тільки що вдягала <laughs> наволочки на подушки, от так я її тут поставила, тут вона і лежить. Тут ще в мене осінній якийсь букет стоїть, але ось так це моє реальне життя, не вилизана картинка. Тому буде як буде, бо якщо я буду намагатися вилизати все до ідеалу, так як би мені хотілося реально, цього відео, напевно, не буде ще дуже-дуже довго. До речі, про новорічні відео. Минулий рік я зняла ось такий анпакінг своїх новорічних знахідок, і ми з Ромою реально записали відео, як ми прикрашаємо будинок. Було дуже багато класних таких от деталей. Ми зробили зовсім не так, як позаминулий рік. Але через якусь оцю ідеальну неідеальність, через якісь перепади настрою стосовно цієї ідеальної неідеальності, я так і не змогла його змонтувати, бо чогось мені не вистачало, не вистачало якогось класного вступу, не вистачало якоїсь класної музики. В загальному я знайшла 1001 причину, чого це відео мені не можна змонтувати, і так і вийшло. А потім вже Новий рік, потім вже січень-лютий, війна, і якось вже дійсно було не до того. Але я сподіваюся, що я знайду час і я змонтую це відео минулорічне до Нового року, аби вийшло цілих два відео, минулорічне і відео з цього року, аби порівняти, як змінилося щось. Ну і взагалі просто аби була пам'ять, бо матеріал є і просто гріх його не зробити. Цей рік, насправді, я менш активно готувалася, напевно, до Нового року, бо події реально дуже гнітючі і неможливо в повній мірі насолоджуватися якимось прекрасним періодом, знаходити якісь класні штуки, бо так чи інакше ти знаходишся під гнітом обставин і не можеш бути, так скажімо, відкрито радіти тоді, коли хтось в біді або в важких умовах. Тому я не так радісно реагувала на якийсь новорічний декор, новорічні товари різні в магазинах. Наприклад, раніше я просто обожнювала зимову країну в Епіцентрі. Я не знаю, коли я попала туди перший раз, я просто була в такому реально захваті, що я такого ніколи не бачила. Це була якась велика реальна казка, і мені хотілося купити все. Другий рік вже якось, ну, такое, а третій рік, ну, я щось так приїхала, подивилася і майже нічого не знайшла, бо чи то вже воно одне й те саме там з року в рік, чи то дійсно обставини впливають на твій настрій, і ти не можеш щось таке собі знайти. Але так чи інакше, я знайшла дуже класну штуку в Епіцентрі. Це ось така гірлянда. Це гірлянда у вигляді свічок. Давай, фокусуйся. Вона реально зроблена у вигляді свічок. І це просто нереально класно. Ось такі свічечки на прищепочках. І вони вішаються на ялинку, і в ній є вилка до розетки. Я не знаю, це просто наскільки має бути скажена людина, яка вірить в перемогу, вірить в, не знаю, в те, що все буде добре і все налагодиться, яка купує гірлянду на адаптері від мережі. Не на батарейках, а на адаптері від мережі. Але я дійсно вірю, і я дуже хочу, щоб, скоріш за все, була наша перемога, скоріше був мир, скоріше все налагодилося, і ми змогли жити повним, щасливим життям без русні. <laughs> От.
То ось ця така в мене крута знахідка в Епіцентрі. Я вже дуже хочу прикрашати будинок і якось вже спробувати цю гірлянду повісити. І я обов'язково це зніму і виставлю сюди. Також в Епіцентрі я знайшла декілька іграшок. Цей рік я вже не накупляла так багато іграшок, як минулий, але знайшла дуже класного ось такого янгелика. Тік. От він такий малесенький, такий прикольний. І знайшла ось таку класну лисичку. Лисичка така біленька, я не знаю чому, але мені чогось здалося, що це дуже схоже на білу булку. Ось якось так. Це миленько і прям няшність-милашність. Минулий рік я вам розказувала, що я знайшла просто нереальної краси оленя на іграшку в Батлерсі, якого я хотіла купити ще, виходить, 2 роки назад, але купила тільки минулий, і я не могла на ньому натішитися. Але якось я вже його купляла під кінець, скажімо, початку продажів зимових прикрас, і вже там майже нічого не було, тож крім оленя я вже нічого не купила. Цей рік я заходила в Батлерс, як тільки ці всі іграшки виставили, але щось, якщо чесно, вже я і не побачила нічого гарного, прям щоб мене настільки воно зачепило. Я бачила того самого оленя, який мене дійсно ще й досі радує. Але крім оленя, чесно, такого прям нічого мене не зачепило, тож я вирішила взяти буквально дві іграшки тематичні такі для нас. Це пляшечка з джином, який я дуже особисто люблю. Це в мене найкращий такий, напевно, алкогольний напій для зими. Я обожнюю його ось такий ялівцевий аромат. Він для мене як ніколи, як ніщо інше, точніше, втілює щось новорічне і різдвяне. І для Роми, як для цінителя крафтового пива, я взяла ось такий бокал пива. І, якщо чесно, він був дійсно дуже радий цьому. Це прям саме сердечко. Тож іграшки, які я цей рік купила, це чисто така любов наша з Ромою, і всі вони в саме сердечко. Також із цікавого в Батлерсі я знайшла ось такий підсвічник, і це дійсно те, що мені також запало дуже в душу. Я не знаю, в мене якась особлива любов до оленів. І цей такий дуже класний золотий олень з маленьким підсвічником, його дуже Легко вписати в будь-який інтер'єр, і він дійсно настільки тішить, що я прям не можу вам цього передати, свою якусь радість просто від банального оленя-підсвічника. Із такого цікавого декору я купила ось такого лускунчика. Я не знаю, чого я його купила, але цей рік якась тема лускунчиків прослідковується трошки в декорі. Їх дуже багато стали привозити в різні магазини. Я їх бачила і в Вайкікі, і в Батлерсі, і в Юску. Тобто реально дуже багато різного декору, в якому фігурують лускунчики. Тож я теж вирішила взяти ось такого біленького, гарненького нам, щоб він також підтримував цей такий лускунчиковий настрій. Він вже тут так стоїть, просто стоїть, він такий гарненький. Цей рік я по традиції, у мене якась вже склалася традиція, я кожного року купляю нову піжаму, нову постіль і що? І різдвяні іграшки. Це от топ-3, що обов'язково має бути в новорічних покупках. Також ще, якщо повезе, я купляю класну наволочку якусь. Минулий рік у мене була ось така з ялиночкою з H&M Home. І я тішуся просто цим деталям, вони створюють неймовірний настрій. І просто ти кожен день ходиш і радуєшся тому, що ти бачиш. Тож, хочу розпочати, напевно, такий анпакінг з піжамок. Я їх взяла цей рік дві. Одну, ту, яку я дуже-дуже хотіла ще минулий рік, але вже не було їх в моєму розмірі. А другу таку тепленьку, бо, як відомо, нинішні умови, ми не знаємо, що в нас буде з температурою, і вже вона трошки котиться вниз, і в квартирі вже не так холодно, тож треба щось тепленьке. І саме тому я вирішила потішити себе трошечки і купити собі дві піжамки. Обидві я взяла в магазині Woman Secret. Перша піжамка ось така м'якенька, класнюча вона, з дуже незвичайним горлом, яке ось так розстібається. І це колекція з Гаррі Поттером. Тут такі олені, зразу видно, що я дуже люблю оленів, так, в мене всюди ці олені. І вона така м'ягенька, просто неймовірна класна піжама. Вона з довгим рукавом, а знизу ось такі зав'язочка, аби її робити, можливо, на талії, якщо так гарно. І до неї ж штанці теж з оленями і з ось цим дарами смерті, значок дарів смерті з Гаррі Поттера. В загальному дуже класна, дуже м'якенька, дуже ніжна до тіла і така вона вся мімімішненька.
І друга піжама – це вже така більш класична піжамка. Вона йде з коротким рукавчиком, вона бавовняна, такої рубашечного крою, і на ній дуже класнючий малюнок. Тут ялинки, тут олені, тут ведмедики. Словом, тут усе, що пов'язано з різдвяною тематикою. І я би дуже хотіла, аби в нас було тепло дійсно в квартирі, аби я могла її носити і тішитися нею. Ну, просто це якась краса, реально. Просто, просто нереально круто. Я тішуся реально, тішуся кожного дня просто від думки, що вона є. <laughs> Буває ж таке дурне. Також із одягу я прям полюбила різдвяні светри. Рома в мене чомусь і досі думає, що це якось пережитки якихось бабушкиних шкафів, але я просто тішуся. Да, ще один олень, ще один олень в мою колекцію. Цей светрик я брала в Waikiki Home. Він, я не скажу, що він прям офігенної такої якості, який прям дуже приємний до тіла, ні, але він дуже гарний. Він дуже гарний, в ньому дуже атмосферно можна ходити по дому, якщо холодно, в ньому атмосферно можна гуляти на вулиці, в ньому можна зробити класну атмосферну фотосесію парну з вашим коханим або з вашою подружкою, з вашою родиною. Тобто це така класна атмосферна річ, якщо у вас все дуже не дуже, то можна вдягнути светрик, включити якусь гарну різдвяну пісеньку і, можливо, ваш настрій трошки поліпшиться, бо є така приказка: апетит приходить під час їжі. Можливо, з новорічним настроєм це теж спрацює, бо ми самі дійсно творці свого настрою, і якщо ми не можемо змінити якось зовнішні обставини, то нам треба спробувати змінити наше сприйняття цього. Так, війна – це погано, війна – це дуже погано, це дуже страшно, але нам треба іноді трошки переключатися, аби не з'їхати з глузду, бо коли ти щодня нагнітаєш себе цим всім, то так можна довести себе і до нервового зриву, і до проблем, які будуть іти нести соматичні розлади. Тому пробуйте переключатися і знаходити радості в дрібничках, в оточенні, радувати себе, радувати своїх близьких, провідувати своїх рідних і робити свято собі кожного дня, бо ви живі, бо ви маєте близьких і ви І ви живете, і це круто. Ще одна моя улюблена річ на Новий рік – це шкарпетки. Я обожнюю шкарпетки, напевно, <laughs> не менше, ніж піжамки. Тому ось такі шкарпетончики я взяла в Вайкікі. Вони в подарунковому такому боксику, тож взагалі це може бути класним подарунком для людей, яких ви просто хочете порадувати, але не хочете витрачати багато грошей, яких у нас зараз і так, скажімо, немає в ізобілії, в достатку. От, тож ось такі класні шкарпетки в подарунковому боксику за 139 гривень. Мені здається, це просто офігенний подарунок для якоїсь подружки або колеги, які ви хочете просто зробити приємно і порадувати на новорічні свята. Також я взяла якісь такі простесенькі, але вовняні шкарпетки в Ашані. Вони з новорічним принтом. І такі вони тонесенькі, але підтримують якусь тематику светрика. Мені здається, що для якоїсь фотосесії вони будуть класні, та і в загальному вовняні носочки, вовняні шкарпеточки будуть дуже гріти. Із цікавого, в Ашані я взяла must-have, необхідну річ для цього року – це гірлянду на батарейках. У нас для ялинки є довга класна гірлянда, але вона від мережі, а так як у нас перебої зі світлом, то, скоріш за все, ця ялинка буде світитися ніколи. Тож я взяла теж таку довгу гірлянду, здається, вона 10 метрів, 9,9 метрів на 200 лампочок на батарейках. Тут ось такий адаптер, в який поміщаються 3 батареєчки, і вона прям реально світиться, і реально світиться досить, досить непогано, як для батареєчної гірлянди. Да, вона не така яскрава, як гірлянда, яка живиться від мережі, але тим не менше для створення якоїсь атмосфери, для створення якогось настрою, мені здається, це буде дуже круто. Так, виключаємо. Виключаємо. Блін. А може тут треба нажати декілька разів? Так, все. Вроді ми її виключили, аби не сідали батарейки, бо я її зараз складу. Невідомо, коли я буду прикрашати ялинку. Ну, як відомо, але все одно, що будуть вони коробку освітлювати. Такс. Там в мене зборище всього того, що я купила. І переходимо, напевно, до самого-самого класнючого, що я обожнюю, це новорічний текстиль. Новорічний текстиль я беру традиційно в магазині LC Waikiki Home. Дуже класної якості текстиль, дуже прикольні самі варіанти того, що вони привозять. З кожним роком вони дійсно привозять все більше і більше, бо коли я вперше завітала в цей магазин, здається, у 2019 або у 2020 році, там було дуже мало якихось товарів, буквально дві постілі, якісь пару рушничків. Ну, тобто це був маленький такий острівочок, острівець в магазині, а зараз це вже реально великі острова, великі такі вже цілі кімнати в магазинах. Найбільші, напевно, це в Блокбастер Молі, де ще? В Блокбастері найбільший, потім великий ще такий острів на Хрещатику і в, скажіть мені, будь ласка, в Скаймолі, плюс в Рівермолі дуже великий острів. Тобто це дійсно дуже багато магазинів з хоум-товарами. Вони вже привозять і якісь іграшки, і дифузори для дому, і рушники, і іграшки типу лускунчиків, бокали, різний посуд, тобто в них розширюється асортимент, і він дуже тематичний, як осінню, так і взимку, тож реально я дуже раджу вам завітати. Це такий заряд новорічного настрою, незалежно від того, чи є у вас той настрій, чи нема. Тож давайте дивитися. Перше, це в мене рушничок. В мене насправді достатньо зимових рушників, всіх кольорів, з різними малюнками, але цей рік я теж не змогла пройти повз. Це ось такий рушничок з ялиночкою. Він класичного розміру 50 на 80 для витирання рук, обличчя, тобто він досить зручний у використанні, такий розмір. Потім я казала про наволочки, і ось вона просто неймовірної краси. Минулий рік у Вайкікі була дуже негарна наволочка, і я її вирішила не брати. А цей рік просто подивіться на цих оленів. Мені здається, в новорічному відео ми будемо рахувати оленів в нашому домі. І їх буде дуже багато, <laughs> але я люблю оленів. Тож ось така класна наволочка, вона зроблена насправді як габілен, але, по-моєму, всі наволочки в Вайкікі зроблені як габілен, але дуже класно, дуже красиві олені, дуже вона контрастна сама по собі, з якимись блискітками, з люрексовою ниткою. Вони, ці олені, трошки переливаються, і це неймовірно класно. До речі, з цієї колекції також є ранер на стіл, тож можна зробити собі якийсь такий комплект, наприклад, наволочку, ранер або скатертину, і буде дуже круто і гармонійно виглядати. Особливо, якщо ви святкуєте Новий рік в тому ж приміщенні, де у вас буде вітальня, напевно, де є якісь дивани, ці наволочки у вас зберігаються на подушках, і буде дуже класно так перекликатися.
Тож, далі, по традиції, новорічна постіль. Саме через цю постіль я купила лускунчика, бо постіль саме з лускунчиками. Це новенький варіант, бо цей рік було дуже багато різних моделей постілі, але переважно всі вони вже в мене є, бо я купляю їх кожен рік, кожен рік якусь нову модель я купляю, і тому цей рік це була єдина з тих, яких в мене не було. Тож я взяла саме цю, незважаючи на те, що я до кінця не знаю, подобаються мені ці лускунчики чи ні, але це щось нове, тож нове це завжди прекрасно. До речі, ця постіль йде не повного комплекту, в ній є тільки дві наволочки і півковдра. А самої простині нема, тож я купляла звичайне простирадло на резинці, яке можна надівати на матрас, такого якогось нейтрального кольору, аби все було нейтрально. А також я взяла дві ось такі наволочки, я навіть відкрию вам їх показати. Ці наволочки підходять до комплекту білизни, який я купляла минулий рік, але купила я їх виключно через те, що вони фланелеві. Я дуже хотіла спробувати комплект постілі з фланеллю, і цей рік він був ось такий розкрасці, ось таким принтом. Ось таким принтом був цей рік комплект білизни новорічної фланелевий, але я не схотіла його брати, бо в мене такий самий, з таким самим принтом є комплект бавовняний, який я брала минулого року, тож я вирішила взяти просто дві наволочки, які я зможу використовувати під той комплект бавовняний, але спробувати, як взагалі спати на фланелевій постілі. Але що я можу сказати зараз, вона неймовірно м'яка, вона така ніжна, така приємна до шкіри, і я вже дуже хочу спробувати поспати на цих наволочках. <laughs> Як би це смішно не звучало. Текс. І останнє, що в мене є на цей рік, це ось такий плед. Плед з новорічним принтом. Тут різні сніжинки, ялинки, якісь кульки, також тут є олені. Чесно, не хочеться мені його зараз розкривати, бо він дійсно дуже великий, дуже багато місця буде займати. Але Плед дуже теплий, дуже м'який, і я думаю, в цю зиму він буде як ніколи актуальний, бо не можна і накритися, і застелити, створити атмосферу, і просто погрітися. До того ж, у нас якась дуже тонка ковдра для сну. Я не знаю, таке враження, що вона вся збилася, весь цей пух, який в ній був, скатався просто в один квадратик, і сама ковдра просто з двох бавовняних тканиночок складається. І ми вже, напевно, і ту весну, і цю осінь, і зиму ми спимо, незважаючи, що в хаті досить тепло, ми спимо і під ковдрою, і під пледом. Тож цей плед, я відчуваю, взагалі не буде зніматися з ліжка всю зиму і радувати і своїм теплом, і своїм зовнішнім видом. Так що якось так. Ось такі в мене були прикольні покупки на цю зиму. Я вважаю, що вони були максимально практичні і до того ж дуже атмосферні. Це дійсно гріє мені душу і дозволяє трошки поринути в маленьку казку. Тож я дуже рада, що ви подивилися це відео. Я думаю, що ви замітили, що я почала говорити і записувати відео українською мовою. Це не просто так. З початку повномасштабної війни в Україні я перейшла повністю на українську мову і в повсякденному житті, і в веденні своїх соціальних мереж, свого блогу. Тож відео на YouTube теж будуть українською мовою. Я дуже хочу, аби на українському Ютубі ставало все більше і більше якісних відео, якісного контенту українською мовою, аби українці дивилися україномовний контент. Я сподіваюся на вашу підтримку, сердечки. Якщо вам сподобалось це відео, то пересилайте його, діліться ним з друзями, аби якомога більше людей його побачило, аби YouTube його просував. І це була такий маленький крок до розвитку українського YouTube. Я вас дуже всіх люблю. Чекайте на новорічне відео. Я обіцяю, що воно буде. Всіх люблю, цілую. Всім па-па!